Доброго дня всім підписникам. Знімаю вам котре відео про свого жеребця. Жеребець зветься Раут. Походить з Дібрівського кінного заводу з Полтавщини. З паспортом, чіпований. Все як має бути. Чистокровний новоолександрівець. Батьки його є Тегеран. Хто знає цього жеребця, це Тегеран і кобила Рафаела. Ось такий жеребець. Жеребцеві в квітні місяці буде 2 роки. 17 квітня буде 2 роки йому. Жеребець є на продажу. Ціна такого жеребця буде 2000 доларів на даний момент. Жеребець є. Ну, не каче. Жеребець є запряжним, вже запрягали його пару разів. Там маємо знову поїздку на ставок, там городити маємо вести. Обапали. Він є запряжний, адекватний жеребець. Кого буде цікавити також паровка. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. У нас є доставка. І маємо прицеп Бетман. Доставимо куди вам буде треба. Жеребець спокійний, адекватний. Тр, тр, тр. Стоїть застояний, звичайно. Хліві. Грязний трохи. Спокійний, дає ноги всі. Тр, тр, тр. Раут, іди сюди. А, то. Ми ще ним не парували кобили. Є в нас тут по місцевості 3-4 кобилі. Питали хлопці, чи будемо парувати. Звичайно, будемо цей рік пробувати.
Є жеребець, значить, будемо пробувати. Хай мають лошата. По рапідові у нас також жеребних. Три кобилі тут, три своїх я був парував, три тут. Чекаю вже лошад, бо 12 березня починали парувати. Ну, біля сітки не лягай. Парувати, тобто кобила виношує рік лоша. 12 березня пускали, отже 17 лютого має бути вже лошата. В Болгарії має дати відповідь. Також кобилу я завіз на Кам'янець-Подільськ. Також має бути жеребна. Вона не рапідом покрита, вона покрита жетоном. Такий був колись теж у мене жеребець, він був на Тернопільщині, потім на Франківщині Сергія в Тисменичанах. Гарний жеребець, рослий, кістку має гарну. Кістку я міряв, десь була на початку року, було 24. Думаю, що вже вона грубша. Він дуже активно росте, гарно їсть. Починає робитись похожий на коня. Він був трошки, як всі знаєте, ви дивились мої відео на початку, яким я його привіз, який він став. Рослий, гарний, красивий. Дарав, іди сюди, йди. Іди, Рав, іди сюди, іди, малий, іди сюди. Ну не рей тут. Тр, іди сюди. Тр, іди. Дуже спокійний, гарний. Линяти починають. Летить шерсть з них. Разом з кіньми кобилами не опускаю, бо вони роблять. Раз попробував, то вони б'ють його, гонять, роблять мерво, він скаче. І гарні в нього мички лахматі, такі ноги. Він пішов по Тегеранові геть, бо Равота нема такої. Ой, в Рапіда не була така нога лахмата. Білі такі носки, а в нього такі мички лахматі ноги. Геть копита, все таке, як в Тегерана. Пішов по Тегеранові. Тому, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Звісно, дзвонять люди, багато дзвонять, всі їдуть, їдуть, їдуть. І щось ніяк не можуть доїхати.
Від всіх чекаю лайків, чекаю коментарів. <clears throat> Підписуйтесь на канал, поширюйте мій канал. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного дня. Зараз. Ось які в ноги. Чисті ноги, гарні торцові копита, дуже гарні. Всім буду дякувати, до побачення.